Новинка — безщіткова пила від VITALS, яка працює від всіх акумуляторних батарей. На акумуляторних батареях 4 Ампер годин я зробив 30 різів, як бачите, різного діаметру. Ну що ж, пробуємо, чи буде вона працювати від акумуляторів ProCraft. Тепер від акумуляторних батарей Eltos. Як мені це подобається. Раз, маєш купу батарей. І тепер від акумуляторних батарей Grosser. Одна батарея 3 Ампер годин, інша 4 Ампер годин. Це не проблема, також працює. Давайте попробуємо завантажити цілу шину. Ну тупо не можу зупинити. Давайте попробуємо, можливо, так зупиню, тому що ланцюг там не для повздовжного різу. Давлю зі всієї сили. Реально давлю. О, зупинив. Але це я лягав вагою 90 кг. Робоча довжина 406 мм, це як в повноцінної електропили, безключова фіксація і безключова натяжка ланцюга. Ну і повний тест з розборкою, що всередині, як завжди, є на каналі.